Болить горло? Спробуй Зіпелор льодяник.
Зараз обстрілюють ще важче, звичайно, міста, які, біля яких безпосередньо йдуть бої. Це йдеться про Схід, про Донеччину. Біля Бахмута тривають дуже активні бої. Якщо ми поглянемо зараз на карту бойових дій, то помітимо, що є ситуація, зараз ми карту підключимо, то помітимо, що ситуація біля Бахмута зараз доволі непроста, складна, особливо ворог активно рухається наступально на південь від міста, в районі Курдюмівки. І ось якщо біля самого Бахмута особливо просування немає, лише на східних тут околицях, північно-східних біля Підгороднього, можемо карту повернути на вчорашній день, побачимо, що ось тут на східному напрямку, східній околиці Бахмута, тут спостерігалося просування росіян за останній час. Отож, наступ йде і звідси, з цього району, і, власне, за п'ятнадцять кілометрів від Бахмута розгортаються теж доволі непрості події для української оборони. Тут було зайнято росіянами за останні дні села Озарянівка, Зеленопілля. Зараз тривають бої за Курдюмівку. І так само вчора вже було підтверджено те, що Андріївку вдалося захопити ворогу. Тож ось ця ділянка є вкрай складною. Зараз ділянка фронту для нашої оборони. Загалом місто Бахмут тримається, от бої йдуть на східних околицях міста, північно-східних і в районі Опитного і Іванграду. Поза тим, хоча місто дуже активно обстрілюють росіяни, поза тим там працюють комунальники. З'явилися кадри того, як під обстрілами у Бахмуті вивозять сміття, збирають і вивозять сміття, що, звичайно, дещо дивує, тому що здавалося би, що будь-яка робота комунальних служб має завмерти на такий період активних бойових дій і обстрілів міста, але, можливо, це відео трохи ранішого періоду, але там чутно і видно вибухи. Власне, можемо подивитися ці кадри із Бахмуту.
Не, ну, герои в Бахмуте на каждом шагу. Вон вверху дымит, где-то прилет метров за двести. Они мусор вывозят. У-у-у, Рашка! <laughs> Да вы сдохнете, блин, от зависти. Вы, блин, тонете в своем дерьме, а тут под обстрелами чистоту наводят.
Ну так, в Росії ж сміття не вивозять навіть в мирний період, там є міста, які просто потопають у відходах, і особливо йдеться про російську глубінку знамениту, де просто люди у В каналізації по коліна оцих всіх нечистотах, відходах живуть фактично кожен день. А тут бачимо у Бахмуті, чи Бахмуті, як сказав коментатор, який знімав це відео, там працюють комунальники навіть під обстрілами під час бойових дій. І справді це просто те, що відрізняє цивілізовану країну, цивілізоване суспільство від варварського, відсталого і здеградованого, яким є теперішня Росія. Тому бачимо наочний приклад того, чим ми відрізняємося від росіян. Тож тим часом в Одесі зменшили кількість теж артефактів російської присутності на вулицях міста. Ще, щоправда, цей демонтаж не відбувся, але рішення на рівні Одеської міської ради прийнято, і це рішення теж можна назвати епохальним, історично важливим. Депутати проголосували за демонтаж пам'ятника так званого засновника міста царицею Єкатеріною на горі і за демонтаж пам'ятника полководцю Суворову. сорок один депутат проголосував за, проти не було, дехто не голосував, але абсолютна більшість все ж таки прийняла це рішення. Можемо ще раз це відео зі звуком послухати, бо там мер Труханов українською говорить, дуже рідкісний випадок.
За сорок один, проти нуль, утрималось нуль, не голосувало три, рішення прийнято. Щоб, знаєте, як ми проголосували два таких пункти, яких очікувало суспільство, Україна.
Два пункти, яких очікувало суспільство і Україна. І бачимо, що суспільний тиск у цьому випадку спрацював, і е, дійсно громадянське суспільство, ті групи небайдужих одеситів, які постійно влаштовували акції протесту біля цього пам'ятника е, з Єкатерині і вимагали його демонтажу, все ж таки цей суспільний тиск досягає свого, і потрібно і далі проявляти таку суспільну активність, небайдужість. Справді, пам'ятника цього, це ще й відновлений пам'ятник новоділ, по суті, він і історичного якогось значення і цінності не має, а є фактично такою позначкою, маркуванням простору Одеси як російського колоніального простору, який належить до імперії. Тому це потрібно, звичайно, викорінювати, прибирати подібні монументи. Здається, його знищити не будуть, а перевезуть в якийсь там музей російського колоніалізму чи чогось такого, десь в інший район міста або за місто, але принаймні в центрі Одеси він стовбичити більше не буде. Тим часом російські окупанти вже почали переживати за Крим. Якщо Одесу їм не вдалося взяти в боях і навіть підійти близько до неї, хоча наміри такі були, то Крим наразі поки що окупований, але вже там, знаєте, починається таке тремтіння і переживання, хвилювання окупантів стосовно того, як вони з Криму будуть тікати і коли будуть тікати. Це переживання, хвилювання, це така поки що прихована, затамована істерика, проявляється у будівництві блокпостів. Зокрема, ось в Джанкої, це північна частина Криму, вже почали от такі загороди, блокпости споруджувати для того, щоб перевіряти автомобілі, щоб, власне кажучи, посилено контролювати рух транспорту і загалом суспільство, тому що, вочевидь, готуються до оборони. Там ми знаємо, що копають вже бліндажі, різноманітні укріплення на лівобережжі Херсонщини. Були вже евакуаційні якісь дії проведені в Армянську, це перешийок Криму і так далі. Тобто, загалом там дуже така напружена ситуація, обстановка у Криму серед окупантів, і вони сильно хвилюються, що з ними далі буде. А загострили це їхні переживання заяви, власне, представниці президента України по Автономній Республіці Крим Тамілі, Таміли Ташевої у колонці для «Української правди». Таміла Ташева, яка, власне кажучи, визначає або артикулює позицію української влади стосовно Криму, заявила про те, що українська влада розглядає варіант повного видворення громадян Росії з території Криму після його звільнення, після деокупації. Що така програма готується, такі наміри є і розглядають варіант того, що робити, власне, з окупантами, які присутні в Криму. Підкреслено, що не йдеться про тих, кого фактично змусили прийняти російське громадянство, взяти цей паспорт, хто не міг виїхати, і під тиском окупантів, власне, цей паспорт все-таки отримав. Так? Йдеться про тих, хто належить до окупаційної адміністрації, хто ідейно підтримував анексію і окупацію Криму. Ось з ними будуть чинити по-іншому, їх все-таки будуть просити, не просити, мабуть, змушувати покинути територію Криму. Після цієї заяви, яка з'явилася публічно днями, Таміла Ташева отримала низку погроз від росіян, які почали просто їй писати у соцмережі і просто закидувати погрозами і чинити такий психологічний тиск. Власне, про заяву, про наміри, що робити з Кримом української влади і про реакцію російських окупантів ми безпосередньо зараз і запитаємо у Таміли Ташевої, представниці президента України в Автономній Республіці Крим. Вітаю вас, доброго ранку, пані Таміло.
Доброго ранку, доброго здоров'я.
Скажіть, будь ласка, з чим була пов'язана ось ця публікація, колонка на «Українській правді», де ви, власне, поділилися міркуваннями стосовно того, що потрібно буде робити з окупантами, які російськими, які зараз в Криму присутні, чи настільки вона була необхідною, ну і якою була реакція?
Ну, насправді я не вперше артикулювала таку позицію, і, і не лише я, від, як представник української влади, про це говорили в тому числі і низка експертних організацій, навіть правозахисних організацій. І, власне, така позиція, вона напрацьовувалась спільно з експертами, представниками держави. Це було тридцять шість експертів, які працювали на базі представництва, тому що зараз за дорученням президента ми напрацьовуємо першочергові кроки після деокупації Криму, тобто реінтеграційні ці процеси. І це ряд питань, пов'язаних з питаннями відповідальності, тобто питання амністії, люстрації, наприклад, ми теж розглядаємо. Це питання відновлення публічної влади, функціонування публічної влади на території півострову, це питання кадрового резерву, це питання пов'язані з судовими рішеннями, які там приймалися. Нагадаю, що за роки окупації це було більше ніж один мільйон судових рішень, сто тисяч з них вони є щодо кримінальних правопорушень, да, в тому числі, звісно, що і незаконні рішення щодо політичних в'язнів. Да, це і питання майна на території півострову, і, звісно, що питання російських громадян, які колонізують і заселяють зараз територію Кримського півострова, тому що на території Криму зараз від п'ятисот до восьмисот тисяч осіб проживає, які приїхали через різні стимулюючі програми, просто самі, тому що в Криму дуже добре, тепло жити і комфортно. Це працівники, звісно, що так званих силових структур Російської Федерації, це військові, але насправді переважну більшість становлять так звані, ну, звичайні російські громадяни. Да? Відповідно, це постійне джерело небезпеки для української держави, тому коли ми з експертами говорили щодо того, яка має бути процедура, ми проаналізували досвіди різних країн і, звісно, що дивилися на українське законодавство, в тому числі, і на міжнародне право в тому числі, да, для того, щоб не порушувати його, тому що ми цього, звісно, як цивілізована держава, яка крокує до Європейського Союзу, робити не будемо. Проаналізувавши це, ми прийшли до висновку і з огляду на всі безпекові, да, питання, колонізацію території, що так, ми законно будемо видворяти, тому що ті громадяни Росії, вони перебувають на території Криму незаконно. Вони не повідомляли міграційні органи української держави, вони не в'їжджали на територію Криму через контрольно-пропускні пункти Каланчак, Чонгар або Чаплинка, да, через материкову частину України. Вони не отримували спеціальний дозвіл на, на проживання на тимчасово окупованій території. Хоча і таких громадян Росії ми знаємо, але вони здебільшого дійсно мають, я скажу, не проукраїнську позицію, можливо, да, але ті, що допомагають і захищають, наприклад, політв'язнів, да, які якісь дії е, які не шкодять українській державі, здійснюють на території Криму. І от такі громадяни завжди в'їжджали на територію Криму, отримуючи дозвіл на в'їзд на окуповану територію. Тому всі ці громадяни проживають на території Криму незаконно, перебувають незаконно. Є така процедура, як примусове видворення. Тобто в будь-яку країну, якщо якийсь громадянин іншої країни буде в'їжджати, да, і буде порушувати норми в'їзду, порушувати державний кордон, його теж будуть просити виїхати, да, тобто примусово видворяти. Тому ми тут, знаєте, велосипед, як то кажуть, не вигадували, ми е, спиралися на українське законодавство, міжнародне право, право е, національне інших країн і досвіди повоєнного відновлення територій.
Е, так, справді, це ті звичайні, мабуть, російські громадяни, про яких ви згадали, які на відео, пам'ятаємо, дуже емоційно покидали Алушту, казали, так душевно здесь було, не хочеться уїжджати. Напевно, подібні реакції будуть, коли їх будуть видворяти з території Криму. А скажіть, будь ласка, чи є уявлення наразі, скільки приблизно таких людей станом от на теперішній момент, яких доведеться, як кажемо ми, просити покинути територію півострову?
Від п'ятисот до восьмисот тисяч осіб, які приїхали незаконно і проживають на території Криму. Звісно, що я про це говорила і в своїй колонці, що і ми про це проговорювали з експертами, що будуть винятки, їх не може не бути. Да? Звичайно, що ті особи, які виїдуть за межі української держави, за межі Криму, потім у встановленому порядку зможуть звертатися до української держави з можливістю переживання на території Криму. Да? І ми будемо визначати певний перелік осіб, які мають право на таке проживання. Припустімо, були змішані шлюби, да, на території Криму, там народилися діти і так далі. Відповідно, не в усіх випадках, звісно, що, тому що таких родин є дуже багато, можуть бути винятки. Та? Це особи, які є родичами політв'язнів. Ми знаємо ряд таких випадків, коли ще до дві тисячі чотирнадцятого року дружини цих чоловіків заїхали на територію Криму, перебували в процедурі отримання українського громадянства, і таких осіб є теж дуже багато. Але після чотирнадцятого року все змінилося, да, вони не вступили в громадянство, відповідно, потім не змогли виїжджати активно з території Криму і отримувати посвідку на проживання. Да. Є випадки, коли адвокати працюють зі справами політв'язнів, в тому числі російські адвокати, які працюють на території Криму. Звісно, що якщо вони захочуть отримати право на проживання на території Криму, з огляду на всі їх досягнення і заслуги, як то кажуть, да, ми можемо розглянути варіант надання їм можливості проживання на тимчасово окупо... вже не на тимчасово окупованій території, да, а вже на звільненій території, на території української держави. Тому, звісно, що будуть випадки, коли ми будемо робити винятки. Я думаю, що насправді їх не буде багато, але і не буде так мало, да, як це зараз намагаються представити російські окупаційні адміністрації, які там здійснюють цей хейт щодо мене. Ну, якби, знаєте, ми на це реагуємо як, що якщо це так сильно задіває окупаційні адміністрації, якщо вони спускають свою всю ботоферму е- на мене, да, щодо цих заяв, тому це означає, що вони дуже переживають, що буде, настане момент зовсім скоро, коли їм потрібно буде їхати з території Криму.
Справді, я для наших глядачів ще додам, що телеграм-канал «Кримський СМЕРШ», є такі канали шовіністичні російські, опублікував особисті дані ваші, пані Таміло, і от з закликом до підписників тероризувати вас, вашу родину. І чим це, що це вилилося? Власне, дійсно, злива повідомлень посипалася на ваші соцмережі і на телефон?
Е, да, на телефон, на соціальні мережі, але, ну, знаєте, є ж можливості закриття цих всіх речей, зміни або видалення назв акаунтів і так далі. Тобто це не проблема. Насправді, ті люди, які більш-менш технічно обізнані, можуть це зробити, але з самого ранку це було дійсно не дуже приємно. Тобто треба було протягом півгодини, години розібратися з цими справами. Тому нічого страшного в цьому немає, але це показує їх таку безвихідь і страх, чому ми насправді радіємо.
Справді, це показує, що підгорає в окупантів, що вони почувають себе непевно і намагаються хоча б в такий спосіб от, вчинити якусь протидію і тиск тій системній політиці української держави, яка спрямована на деокупацію Криму. Я вам дуже дякую, що знайшли час сьогодні з нами поспілкуватися. Бажаю наснаги і успіхів у подальшій роботі. Ну і всі ми, звісно, дуже чекаємо звільнення нашого Криму. Дякую.
Дякую.
З Тамілою Ташевою ми поспілкувалися, представницею президента в Автономній Республіці Крим. Бачимо, що є, власне, набуваємо ми цієї програми, працюємо над нею щодо окупації, щодо, власне, рішень правових, як позбутися, де, як позбутися окупантів у Криму, і як Крим звільнити, деокупувати його і повернути до України. Ось і Риторика і реакція, власне, росіян, російських пропагандистів, їхніх телеграм-каналів, їхніх ботоферм, вона дуже промовиста у цьому випадку. Тим часом російський тероризм не обмежується лише кібербулінгом і ось кібератаками, але також і цілком матеріальні, фізичні, конкретні бомби і вибухівку розсилають вони вже і вдаються таким чином, власне, до, до, до справжнього прямого терору за кордоном, не лише в Україні, не лише йдеться про тимчасово окуповані території, репресії, терористичні дії проти українського населення, але й українським дипломатам. Прийшла вчора бомба. Вчора вдень стало відомо про те, що українське посольство в Мадриді постраждало в Іспанії від терористичного акту. Туди відправили посилкою у конверті якусь таку коробку невідому, яку на ім'я посла, власне, нашого у Іспанії Сергія Погорєльцева. Він мав би розпакувати, вочевидь, бо йому адресували цю посилку, однак запідозрили в співробітники, власне, посольства, запідозрили, що це щось підозріле, і е, один із співробітників, комендант, який відповідав за е, охорону посольства, сам взявся перевірити, що у тому пакунку є. От він його лише відкрив, почув, що там щось клацнуло, спрацював якийсь механізм, моментально відкинув він цей пакунок, що, власне, і врятувало його здоров'я. Вибух, який пролунав, пошкодив, власне, співробітнику українського посольства руки. Він дістав щось на кшталт контузії, як наш посол описує ситуацію, тобто стан його здоров'я постраждав від цього вибуху. Його було госпіталізовано, надано медичну допомогу. І, крім того, цікаво, що підозрілий такий пакунок отримала також іспанська компанія, яка допомагає зброєю Україні. От про це пише видання «Ель Періодіко», іспанське, про компанію «Інсталаза», яка виготовляє міномети, гранатомети. От гранатомети, зокрема, Україні передає. І, власне кажучи, це компанія Сарагоси. На її адресу теж прийшла така підозріла посилка, пакунок, де, яку підірвали фахівці іспанські контрольованим способом. Там теж виявили вибухівку, все обійшлося в цьому випадку без жертв і постраждалих, але очевидно, що йдеться про системний терор з боку росіян, які намагаються залякати в Іспанії, зокрема, поки що, тих партнерів, тих дипломатів і військові, бачимо такі промислові компанії, які допомагають Україні, через теракти, от у спосіб терактів. Цей вибух в посольстві України в Іспанії розслідують як теракт саме, тобто відкрито кримінальне провадження і, власне, ведеться зараз слідство. Так само міністр закордонних справ Іспанії вже підтримав і посла І, власне, з Дмитром Кулебою поспілкувався на цю тему. Тобто бачимо, що Росія вдається до такого прямого терору.